Ну що, знову зима, все білим-біло, намело. А мені вчора так захотілося сосисок. Я пішла у супермаркет, у Safeway і купила упаковку сосисок, таких тоненьких. Ой, у мене сіда батарейка. Ладно, потім заряджу. Тоненьких сосисок. Таку величезну упаковку. І вона всього там 7 доларів коштувала. Ну, для великої упаковки сосисок це небагато. Ну, ми їх їли. Я навіть сьогодні з собою на роботу собі зварила дві сосиски. Вони такі тоненькі, тобто не дуже, можна дві з'їсти. Усім гарного дня і настрою. А я поїхала на роботу, як завжди, хоч би скоріше вже п'ятниця була. А наступного понеділка знову буду робити payroll. Ось.